Аріель пише: «Шановний Міхаель Лайтман, на початку про себе. Я невдаха. Невдачі переслідують усе життя, що б я не робив. І озираючись назад, я завжди був таким. Дитинство сіре, практично без друзів, одружився невдало, дружина пішла сама. Закінчив інститут, але за фахом жодного дня не працював. Я ходив до ворожки і не однієї, вони кажуть, це доля. Остання взагалі розписала мені майбутнє таке, що жити не хочеться. Я дивлюсь вас регулярно, я вірю вам. Я хочу знати, якщо є поняття долі, а воно є, то як її змінити, можна чи ні?»
Так, але насамперед треба розуміти, як до неї ставитися, до цієї долі. Можливо, він просто вимагає чогось такого, що йому не належить.
Як
Людина має зрозуміти, що вона має реалізувати в собі, вона має розкрити свій зв'язок із джерелом життя.
Так просто.
Ну, це непросто, але вона це може. І зобов'язана. І це в її силах.
А якщо він хоче, щоб у нього в дитинстві було багато друзів, була хороша робота.
Якщо він хоче, якщо, якщо він хоче, це взагалі не береться до уваги.
Так?
Ні. Абсолютно. І взагалі це вже пройшло в нього.
Тобто, ваша відповідь на запитання, чи можна ось цю долю змінити його, ви говорите, що потрібно по-іншому подивитися на своє життя, так?
А вже ж?
Він дивився на життя ось так, практично. Я хочу друзів, я хочу дружину, я хочу, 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 а ви кажете, треба подивитися, звідки я прийшов і навіщо.
Так, що тобі дається і для чого дається?
Що тоді відбудеться ось?
Тоді ти починаєш копатися в меті свого життя.
Так.
Все-таки для чого ти існуєш?
Так.
І, можливо, знайдеш відповідь. А це найголовніше.
Ну ось той момент, коли я вкопаюся в це. Від чого, для чого я прийшов, звідки я і що я, що в мене ось цими запитаннями з, з базисними.
Вони відійдуть і будуть вирішуватися в міру їх виникнення.
Як належить.
Так.
Ось тоді вони будуть як належить. Тобто я не маю звертати на них увагу, так, як ви кажете.
Ні. Ні.
Я маю звертати увагу на ось ці великі речі.
Так, одначе ти не зможеш їх розкрити. З огляду на те, що ти вивчатимеш, ти зможеш розкрити безсумнівно і ці питання, які в тобі постають.
Як це зробити, як йому враз змінити мислення, це його ось таке нормальне, побутове, людське. Хочу щастя, ось хочу, щоб доля не бавилася зі мною. Як, як йому переворот зробити? Ось він послухав вас. Ось Аріель послухав вас. Що йому зробити треба?
Я думаю, що він просто має вімкнути наш сайт і починати читати.
Тобто треба йому побільше почитати про сенс життя наших матеріалів, так?
І справа піде.
Можливо, піде, можливо, ні. Мабуть, краще все-таки записатися на курси. Там він зможе ставити запитання, його направлять якось так.
Але однаково ваш посил такий, що потрібно...
Якщо в нього такі запитання впродовж уже тривалого часу, то варто це зробити.
Так. Тобто можна сказати, що якщо його ось так б'ють невдачі цієї долі, то вони його б'ють з якоїсь причини для того, щоб до чогось призвести.
А як же? Можна так сказати про всіх людей.
І всіх ведуть до того, щоб вони поглянули на своє життя так, трохи збоку.
Так. Взагалі дивитися на своє життя збоку – це дуже корисно.
Зрозуміло. Останнє питання, що я побачу, подивившись на своє життя збоку?
Ну, такий, як він, побачить невдаху.
Так.
І так далі.
Так, побачить це.
І побачить, як йому можна цю людину виправити.
Ось цього, на якого я дивлюся.
Так, тобто на самого себе у підсумку.